Повномасштабна війна. Вторгнення почалося о 5-й годині ранку. З початку 6-го ми вже прийняли бій. Нас після Чернігівщини відправили на напрямок Луганської області, це під Лисичанськом Білогорівка. Нам була задача поставлена не дати пройти через Сіверський Донецьк. Вони кинули там понтон ворог. І там був цілий полк танковий Російської Федерації. Ну і ще були були кадирівці. Ось, і там були дуже запеклі бої. Нам сказали, що треба дойти до переправи. Но коли ми вже підійшли до переправи, в нас було два танки, одна БМП. Ми побачили, що майже цілий полк вже пересік річку і зайняв і вистріївся в бойові порядки. І ми думали, що ми приїдемо, розоб'ємо переправу. але ми вступили в дуже важкий бій противником. Наша задача була не допустити їх заходу в селище Білогорівка. Підбили ще один коцапський танк. І ми без перериву і вдень, і вночі, і в обід контактні бої тобто, це 30-50 метрів. Ми е, розбили. Живою силою, нашою живою силою, і двома танками і двома БМП, майже цілий полк Російської Федерації танковий. Перший раз ми завдали їм шкоди, відійшли, тому що танк в танках вже закінчилися в конвеєрі снаряди. Ну і піхота теж не могла дуже довго так стримувати їх. Потім ми відійшли і ще разів так п'ять намагалися їх зупинити. Ну і п'ятий раз ми вже повністю розбили їх. Було багато вбитих з їхньої сторони. Близько 50 єдиниць військової тяжкої техніки це були танки, БМП, навіть тигри, два тигри було. Дуже проявили себе. Два екіпажа танкових, котрі виїхали просто в опор до противника. І просто я бачив на свої очі, як вони просто розбивали ворожу техніку. Тобто по танковому екіпажу теж вівся вогонь з ручних протитанкових гранатометів. Гранатомети попадали в наші танки. Ну, Танки не відступили, вони. Той час працювали по ворожій техніці, по скупченню ворожої піхоті. Ну і віддам належне нашій піхоті, яка теж не відступала. Вони переважали нас десь в рази 3-4 по кількості особового складу і по техніки. Ну, Наша піхота мужньо стримувала і задала багато шкоди противнику. Я не мав уявлення, скільки їх там було. Но, коли ми вже закінчили е, бій, на наступний день вже пішли з розвідкою на зачистку, то ми там побачили дуже багато е, техніки, котрі ми е, унічтожили живої сили. Там дуже багато трупів було, валялося їхніх, е, е, дуже багато техніки було на березі річки, тобто е, близько 50 дівніст техніки. Танків БМП і нам вдалося десь біля п'яти техніки забрати собі. Вона була ще, як то кажуть, в БГ бойової готовності. Ну там де ж подремонтували. І зараз ця э, техніка воює проти ворога. Доброго дня! Знову 58-ма. Знову танчик орків піде на озброєння української армії. Після біля горівки. Бахмут, ну, околиці Бахмута, там теж було круто. Там вже з вагнерами воювали. Ґрали. Ґрали. Тобто ми потім відійшли е, до Берестового, зайняли там оборону, е, стримували там ворога, тому що ворог е, тиснув, е, жимав фланги, кільце, кільце на місце Бахмут. І ми відійшли до Солідара. Стояли в Солідарі в Покровському, в Кліново, це біля Бахмута, стримували ворога, щоб він не зайшов в місто Бахмут. Там теж були жорсткі бої. Виконали задачу, потім нас поміняли. Ямпіль, ліман. І безпосередньо приймали участь в боях під Кремінною. Там цікаво воювати було, там ліса. Воювали 30-50 метрів від ворога. Тобто наші позиції були і через 30, там, через 10 дерев їхні позиції були. Тяжке зброєння і гранатомети, і це давало по вухах. І... І, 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 у хлопців текла кров просто слушай. Ну, Хлопці все одно стояли на своїх місцях. Гради, так? Повномасштабної війни, звідки бралися в мене сили. А зараз я, сили мені дає. Я бачу, що перемога вже не за горами, що ми вже, як то кажуть, на фінішній прямій можна вже побачити її і, і це дає сили.